Днями керівництво Федерації футболу Закарпаття нагородило кращу команду минулорічного чемпіонату «Вища ліга» «Поляну». Золоті медалі підопічні Івана Дрогобецького та Михайла Кондрі завоювали вперше в історії. Мовою статистики. Поляна набрала п'ятдесят три очки. При цьому забила найбільше – п'ятдесят голів. Пропустила п'ятнадцять. Другий показник сезону. В активі чемпіонів сімнадцять перемог. По дві нічиї та поразки відповідно. Кращими голеадорами у Поляні стали Володимир Бабич та Василь Горський по дев'ять голів. Василь Попович – сім, у Михайла Реплюка – шість, п'ять у Роберта Гегедоша. Без сумніву, кращим голкіпером сезону є воротар Мирослав Лютнянський, а найтитулованішим – Семен Головнич. В активі останнього сім чемпіонських титулів. Голова Федерації футболу Закарпаття Михайло Ланьо та перший заступник Іван Дуран нагородили Поляну медалями, грамотами, дипломами, кубком та цінними подарунками, формою і м'ячами.